Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. У студії Христина Перкова. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Діалог держав. Партнерство в освіті. Третій міжнародний симпозіум «Світ соціальних комунікацій». Наукові читання. Майстер-клас німецького видавця. Спортивне життя. Аби допомогти школярам наблизитися до культур інших держав та краще зрозуміти їх особливості, проводиться чимало цікавих та пізнавальних проєктів. Одним із них є і конкурс-фестиваль «Діалог держав. Партнерство в освіті», який нещодавно вдесяте пройшов у столиці. На заході побував і журналіст студентського квитка.
Нещодавно у Київському палаці дітей та юнацтва відбувся 10-й загальноміський конкурс-фестиваль «Діалог держав. Партнерство в освіті». Партнерами цього фестивалю є Київський міжнародний університет та Департамент освіти і науки, молоді та спорту виконавчого органу Київської міської ради.
Департамент освіти і науки, молоді та спорту має давні дружні зв'язки партнерські з вашим університетом. Ми разом з вами проводили євро, ви були вболівальниками, ви були одним із найкращих вболівальників. І ми вам дуже-дуже щиро дякуємо за це. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви є постійними партнерами нашого конкурсу «Діалог держав. Партнерство в освіті».
Метою фестивалю була презентація дружби між Україною та іншою державою, тобто партнером конкретної школи, яка її представляє. Виступаючими були не тільки учні київських шкіл, а й спеціально запрошені гості за кордону, а саме консул посольства Республіки Куба в Україні Маргарита Вальє Каміно, радник посольства Республіки Куба в Україні Еміліо Повідо Пупо, голова Міжнародної благодійної організації фонду «Творчість», керівник департаменту міжнародного туризму Лариса Самарська, заступник голови спілки вірмен України Мері Акопян, надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генрик Літвін, представник іспанської діаспори студентів Даніель Ортега та студенти з Іспанії. Оцінку виступу учасників конкурсу здійснювало журі, до складу якого входили провідні фахівці.
Критерії, за якими оцінювалися виступи учасників фестивалю – володіння голосом, акторська майстерність, якість постановки танцю, володіння іноземними мовами. Журі визначало переможців за кількістю набраних балів. Цього року переможцем 10-го фестивалю «Діалог держав і партнерство в освіті» стала гімназія східних мов № 1, яка представляла партнерство України з Китаєм.
Готовились мы, конечно, очень с большими трудностями, потому что на районные выступления у нас был практически совершенно другой номер, вот, и на городской этап пришлось все переделывать. Но я считаю, что мы очень даже неплохо справились с этой задачей.
Представник КиМУ, проректор Данченко Тетяна Володимирівна нагородила переможців від імені всього університету знижкою на навчання в розмірі від 10 до 30% і квитками на 72 персони в боулінг трьом командам. Виступи юних артистів були дуже різноманітні. Кожен намагався показати все, чого навчився. Всі учасники гідно представляли свій район та школу, адже в залі панувала тепла атмосфера і щира підтримка. Дар'я Колодіна, Вікторія Нечипорук, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
КиМУ знову відкриває двері для науковців. Інститут журналістики нещодавно провів третій міжнародний симпозіум «Світ соціальних комунікацій». До обговорення тем про засоби масової комунікації були запрошені науковці не лише зі всієї України, а й з багатьох інших держав. Деталі в наступному сюжеті.
Нещодавно в КиМУ відбувся третій міжнародний симпозіум «Світ соціальних комунікацій», на якому обговорювались питання, пов'язані із розвитком ЗМІ та проблемами інформаційного суспільства. Організаторами заходу щорічно є директор Інституту журналістики професор Наталя Зикун та завідувач кафедри соціальних комунікацій професор Олександр Холод. У роботі симпозіуму взяли участь науковці України та Росії, Польщі та Сербії, Німеччини та США, Австрії та Великої Британії. Серед них доктори і кандидати наук, аспіранти і студенти.
I'm a researcher and I am interested in social communication.
Я дослідник, і я цікавлюсь соціальними комунікаціями і частково рекламою.
I'm interested particularly in advertising. And it is always very nice to meet people who also are researchers and to exchange our minds, for example, and to find something new and to establish a conference, for example, and to share our ideas.
І це завжди дуже гарно зустріти людей, які також є дослідниками, обмінятися думками, знайти щось нове. Як, наприклад, на конференції, де ми могли поділитися нашими ідеями.
Складність у тому, щоб зібрати людей в один момент, в один час і на один або два дні. А так, в принципі, це йде на ентузіазмі, <laughs> на тому, що ми називаємо ентузіазмом.
З вітальним словом до учасників круглого столу від імені президента КиМУ звернулась проректор з розвитку університету професор Анастасія Некріч. Симпозіум складався з двох частин. На першому пленарному засіданні були представлені деякі наукові доповіді та дослідження у сфері соціальних комунікацій. Серед цікавих виступів не можна не відзначити доповідь гості із Москви професора Галину Новікову.
Во-первых, сейчас очень актуально создание всех электронных учебников и общение Именно и в интернете очень много происходит не только знакомств на уровне вот таких индивидуальных, но в том числе очень много идет информации, связанной именно с психолого-педагогическими проблемами, с научными.
Відвідувачі симпозіуму мали змогу поспілкуватися із відомими закордонними науковцями за допомогою двох телемостів. Підтримали іноземних гостів доктор соціології Селецької політехніки Олександра Синовець та заслужена артистка України Ніна Ільїна.
Симпозіум став більш розлогішим у своїх напрямках, більш широким, діапазонним. Симпозіум у географії став більше. Якщо у нас на першому симпозіумі 2 роки чи 3 роки тому всього було 3 країни, сьогодні у нас вже 8 країн. І в наступному році ми хотіли б зібрати 12.
Інтернет, телебачення, преса – всі вони необхідні для сучасної людини. Але давайте не будемо забувати про живе людське спілкування. Ірина Васильківська, Альона Фещенко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Але Київський міжнародний університет професійно організовує не лише власні наукові заходи, а й бере активну участь і в інших проєктах. Так, нещодавно наша знімальна група побувала на наукових читаннях. Подробиці знає Ольга Ботова.
Наш університет продовжує активно підтримувати майбутніх науковців. Тож нещодавно спільними зусиллями Святошинської районної в місті Києві державної адміністрації та Київського міжнародного університету було проведено наукове читання, приурочене до ювілею видатних вчених Георгія Вульфа та Андрія Сєвєрного. Захід передбачав ознайомлення з біографією науковців та їх дослідженнями. Зі своїми презентаціями виступили учні зі спеціалізованих шкіл міста Києва номер 200 та 131. Наші журналісти поцікавились учасників етапами роботи над доповідями та їх враженнями від КиМУ.
Очень сначала переживали, что что-то не получится.
Ну, очень хороший университет, новый корпус, как мы видим.
Я, если честно, не ожидал, что настолько будет комфортно в университете.
Голова методичного об'єднання вчителів фізики Святошинського району Євген Сидоркін не залишився осторонь та наголосив на доцільності проведення подібних заходів. В його планах на майбутнє також є і співпраця з КиМУ.
Мы должны знать наших потомков, которые громадный сделали вклад в развитие. Мы надеемся, что двери будут открыты для нашего района.
На заході побували і директор Інституту телебачення, кіно і театру Ніна Ільїна та директор Інституту журналістики Наталя Зикун, які урочисто запрошували школярів до лав нашого вузу. Ольга Ботова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Студенти КиМУ завжди мають можливість спілкуватися з професіоналами з їхньої сфери діяльності та отримувати відповіді на всі свої питання. Адже в нашому університеті доволі часто проводяться цікаві майстер-класи з вітчизняними та зарубіжними фахівцями. Останнім був майстер-клас із німецьким видавцем. Подробиці дивіться далі.
Для ознайомлення студентів із німецькою журналістикою до Київського міжнародного університету завітав Вернер де Інка, який є одним із видавців газети «Франкфуртер Альгемайне». Організаторами цієї зустрічі виступили Валерій Іванов, котрий є президентом Академії української преси, та голова фонду Конрада Аденауера в Україні Габріеле Бауман. Шановний гість розповів про себе як журналіста, а також поділився секретом, як зробити своє видання популярним.
Ich glaube, das alleroberste Prinzip ist, dass die Leser ihrer Zeitung glauben und vertrauen können.
Головне, щоб читачі довіряли виданню, щоб вони могли сказати: «Так, я довіряю цій газеті».
Dass die Leser das Gefühl haben, ja, ich glaube, das stimmt, was in dieser Zeitung steht, ich kann ihr vertrauen.
Журналістика має бути чесною. Якщо є якась думка, то її треба висвітлювати в газеті.
Und dazu gehört auch eine Fairness im Journalismus, sondern dass eine Zeitung einen eigenen Kompass hat und diesem Kompass folgt.
Виданню треба мати свій компас і за ним же орієнтуватися.
Пан де Інка розповів про нинішній стан журналістики в Німеччині. Він також зауважив, що сьогодні у видання не має бути лише одного редактора. У газеті «Франкфуртер Альгемайне» є рада п'яти видавців, котрі приймають рішення, що піде в номер, а що краще залишити за бортом газети. Студенти-журналісти старших курсів мали змогу поставити будь-яке питання гостю з Німеччини. Відповів пан де Інка й на одне з найболючіших.
В Німеччині ситуація схожа з українською.
Das ist bei uns so ähnlich, weil zu einem freien Medienwesen auch ein freier Zugang zu diesem Beruf gehört.
У нас не обов'язково мати журналістську освіту для того, щоб працювати в журналістиці.
Sie müssen in Deutschland nicht Journalismus oder Journalistik studiert haben, um Medienwesen auch ein freier Zugang zu diesem Beruf gehört.
Багато працівників ЗМІ спочатку працювали в інших сферах, а потім зрозуміли, що їм подобається писати.
Ja, also Journalismus dient auch bei uns als Talent, als Begabungsberuf.
У нас головне – мати талант.
Студенти отримали багато нової інформації, а ось деякі навіть задумалися про від'їзд до Німеччини.
Наша ситуація в нашій країні і в Німеччині зовсім різна. І я б хотів би, мені було б цікаво поїхати і подивитися, як там стати журналістом, тому що в нас вже, в принципі, ми знаємо, і тому такі майстер-класи дуже корисні.
Загалом не важливо, в якій країні ви будете працювати. Головне пам'ятати про свої професійні обов'язки. Богдан Піленко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Аби завжди тримати себе в формі, необхідно займатися спортом. Та от наскільки сучасна молодь цікавиться здоровим способом життя, та все ж яке місце у цьому житті посідає спорт? Відповіді на це питання знає наш журналіст.
На сьогодні майже кожен куштував їжу з фастфудів, але останнім часом з'явилась мода на здоров'я. Соцмережі пропонують величезну кількість спільнот про здорове харчування та активний спосіб життя. У столиці з'являються мережі фітнес-клубів та танцювальних студій. Але чи справді сучасна молодь тяжіє до здорового духу в здоровому тілі, чи це нове коротке віяння моди, ми вирішили дізнатись.
Індустрія фастфуду виникла у 1920-ті роки в Америці. У 1921 році в Канзасі відкрилася компанія White Castle, фірмовою стравою якої були незнайомі на той час гамбургери. До 40-х років компанія не здавала позицій, аж доки у 1940 році не з'явився знайомий нам Макдональдс, який і досі вважається королем швидкої їжі. Після нього у середині ХХ століття з'явилися інші мережі фастфуд, такі як Burger King, Subway, KFC. Зараз індустрія швидкого харчування дає змогу насолоджуватися бургерами, не виходячи з дому. Нещодавно в Києві відкрились компанії, які доставляють їх. Ми вирішили провести опитування та дізнатись, як люди ставляться до здорового способу життя.
Я думаю, что эта вещь крайне необходимая, как по мне. Но не всегда получается ее придерживаться. По возможности стараюсь делать гимнастику по утрам. Не есть много лишнего.
Я не курю и не пью. И считаю это правильным. И поддерживаю тех людей, которые ведут такой же образ жизни. Человек иногда не успевает вовремя поесть. Я не говорю поесть правильно, а вообще вовремя поесть. И питаться как нужно 3 раза в день.
Правильный спорт, скорее. А питание такое, чтобы давало возможность сил на этот правильный спорт.
Також ми провели опитування у соціальних мережах. Виявилось, що більша кількість людей намагаються вести здоровий спосіб життя, підписуючись на пабліки про нібито здорове харчування. Правильне харчування і спорт – це безумовно чудовий спосіб покращити своє здоров'я та тримати у формі своє тіло. Бажання займатися собою похвально, та це не мусить бути швидкоплинною модою. Теорія має передувати практиці, а не заміняти її. Анастасія Осіпова, Олександра Шекера, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
В здоровому тілі здоровий дух. Займайтесь спортом та відпочивайте душею. А на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49. Або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!